Вітаємо на каналі. Виплати та грошова допомога видають майже по 12 тисяч гривень. Як отримати нову грошову допомогу? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Українців запрошують зареєструватись на отримання нової грошової допомоги у розмірі майже 12 тисяч гривень, відкрито до набір на отримання цільової грошової допомоги в рамках програми «Тепло вдома» для мешканців Харкова, Запоріжжя та Сум. Хто може отримати грошову допомогу? Грошова допомога у розмірі 289,50 доларів, близько 11 936,81 гривні, залежно від курсу. Як компенсацію за електроенергію перераховуватимуть на абонентський рахунок одержувача через постачальників теплоенергії. Отримати виплати можуть мешканці Харкова, Запоріжжя та Сум із таких категорій: перша черга пріоритетності – домогосподарства з однією головою-годувальником та самотні матері-батьки, сім'ї, які не можуть забезпечити задоволення базових потреб та досягти рівня прожиткового мінімуму, багатодітні сім'ї з дітьми до 18 років або до 23 років, якщо вони навчаються, або з вагітними жінками. Сім'ї, які мають осіб з інвалідністю, сім'ї, які мають одного або більше людей похилого віку, 60, або осіб з хронічними хворобами та тяжкими захворюваннями, включаючи психічні розлади, 2. Друга черга пріоритетності – домогосподарства з однією головою-годувальником та самотні матері-батьки, сім'ї, які не можуть забезпечити задоволення базових потреб та досягти рівня прожиткового мінімуму, багатодітні сім'ї з дітьми до 18 років або до 23 років, якщо вони навчаються, або з вагітними жінками, сім'ї, які мають осіб з інвалідністю або один або більше людей похилого віку, 60, або осіб з хронічними хворобами та тяжкими захворюваннями, включаючи психічні розлади, 3. Третя черга пріоритетності – домогосподарства з двома годувальниками, сім'ї, які не можуть забезпечити задоволення базових потреб та досягти рівня прожиткового мінімуму, багатодітні сім'ї з дітьми до 18 років або до 23 років, якщо вони навчаються, або з вагітними жінками, 4. Четверта черга пріоритетності – домогосподарства з двома годувальниками, сім'ї, які не можуть забезпечити задоволення базових потреб та досягти рівня прожиткового мінімуму, сім'ї, які мають осіб з інвалідністю або один або більше людей похилого віку, 60, або осіб з хронічними хворобами та тяжкими захворюваннями, включаючи психічні розлади, 5.
П'ята черга пріоритетності – інші домогосподарства, які не можуть забезпечити задоволення базових потреб та досягти рівня прожиткового мінімуму. Як отримати виплати? Щоб отримати грошову допомогу, потрібно до 6 січня заповнити онлайн-заяву за посиланнями в описі під відео, тільки якщо ви не заповнювали її на попередньому етапі.